Незабаром вийде ремейк Counter-Strike 1.6, Rainbow Six Siege X вже не за горами, Half-Life 2 RTX не виправдав очікувань геймерів, як і Chernobylite 2 Exclusion Zone. Сьогодні багато поговоримо про український геймдев, зокрема й про другий Stalker. Знову на горизонті вспливла болотна лавочка, яка ліпила The Day Before. І багато ще чого мега цікавого в цьому вже 138-му новинному дайджесті, який, з вашого дозволу, я нагадаю, ви дивитесь на українськомовному ігровому каналі Eternal Play UA. І з вами, як завжди, я, Дмитро. Не забувайте за підтримку наших захисників, не соромтеся, закидуйте будь-які суми на фонди, яким довіряєте. Кожна ваша копійка надважлива. Розгортайте допис до відео, можете навіть підписатись на канал, якщо вам сподобається. А поки всю цю мою маячню слухаєте, можете випити кавусі і перепочити. Всім приємного перегляду, ми вже починаємо. Я, здається, вам вже розповідав, що Ubisoft готується до випуску Rainbow Six Siege X. Це має стати масштабним оновленням для тактичного шутера. Воно заплановане на 10 червня 2025 року. Ця версія має внести значні зміни як в ігровий процес, так і в візуальну складову. Але найголовніше – це перехід гри на модель розповсюдження Free-to-Play. Тобто для тих, кому не зрозуміло, нова веселка стане умовно безкоштовною помийкою. Геймери отримують безкоштовний доступ до більшості режимів гри, включаючи новий режим Dual Front, Unranked and Quick Play. Також буде можливість розблокувати до 26 операторів, просто граючи в проєкт. Для доступу до рейтингового режиму та турніру Siege Cup знадобиться придбати преміум версію. Ремастер, якщо його саме так можна називати, принесе і візуальне оновлення для класичних карт, таких як Clubhouse, Chell, Border Bank і Cafe. З'являться покращені текстури, освітлення та відображення. Загалом всі ці дії спрямовані на залучення нових гравців та підтримку інтересу існуючої спільноти, забезпечуючи свіжий та захоплюючий ігровий досвід. Варто зазначити, що гравці, які входили в Rainbow Six Siege між 2015 та 2024 роками, отримують безкоштовний значок Siege Veteran як знак визнання їхньої підтримки гри. Фінські розробники з Remedy Entertainment оголосили, що вони нарешті переходять до стадії повноцінної розробки Control 2. Цей етап передбачає активну роботу над створенням контенту та механік гри. А також опублікували фінансовий звіт, в якому розкрили певні деталі того, скільки вони збираються витратити на виробництво сиквелу Control та на новий шутер fbc firebreak. Так от, бюджет розробки Control 2 становить 50 мільйонів євро. Для досягнення рентабельності проєкт має продатися тиражем не менше ніж 3-4 мільйона копій. Паралельно йде робота і над кооперативним шутером fbc firebreak, події якого розгорнуться у всесвіті Control та Alan Wake. На розробку цієї забавки виділено 30 мільйонів євро. Для покриття всіх витрат необхідно буде реалізувати близько 3 мільйонів копій. Обидва проєкти є частиною стратегії Remedy щодо розширення свого портфоліо та збільшення прибутковості компанії до 2027 року. А от скільки грошей виділять на розробку ремейків першої та другої частини Макса Пейна, фінські девелопери вирішили промовчати. Бо робота йде спільно з Rockstar Games, і, мабуть, такі заяви варто чітко координувати зі своїми партнерами, щоб не потрапити в незручну ситуацію. Тож вже добре, що вони взагалі пригадали за ці іграшки, а це означає, що робота також над ними вже йде. Британська Rebellion продовжує розкривати подробиці щодо свого майбутнього проєкту Atomfall, події якого розгортатимуться в ізольованій англійській місцевості після ядерної аварії, де гравці досліджуватимуть небезпечну зону, взаємодіятимуть з різними фракціями та боротимуться за виживання. Нещодавно розробники опублікували нове відео, яке демонструє локацію Castlefell Woods, де відбуваються пошуки якогось дуже важливого сюжетного персонажа. У відео показано, як гравець досліджує ліси, які населені послідовниками таємничого культу, використовуючи як приховані дії, так і відкриті бойові сутички з використанням вогнепальної зброї та лука. Ці кадри підкреслюють атмосферність гри та різноманітність підходів до виконання завдань, що підтверджують і перші журналістські рецензії, які почали з'являтися від нещодавно. Критики звертають увагу на те, що гра не водить геймерів за руку і не дає конкретних вказівок, що і коли треба робити. Щодо технічних аспектів, на сторінці гри в Steam з'явилися мінімальні системні вимоги до Atomfall. Щоб запустити гру, варто мати на борту свого ПК i5 12400F або схожий на цей камінь від AMD, 16 ГБ оперативки та RTX 2060 або її конкурент від червоних, а також 60 ГБ вільного місця на SSD, імовірно. Цікаво ще дещо, що CEO Rebellion Джейсон Кінгслі вирішив в одному зі своїх інтерв'ю висловити здивування щодо масштабів компанії Ubisoft та їхньої здатності ефективно працювати. Він зазначив, що управління такою величезною організацією є надзвичайно складним завданням і висловив повагу до тих, хто справляється з цим складним викликом. Але він чомусь не сказав, що зараз Ubisoft працює не надто і ефективно. Реліз Atomfall заплановано на 27 березня 2025 року. Гра буде доступна на платформах ПК, PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series та Xbox One. Крім того, з першого дня вона буде доступна в сервісі Xbox Game Pass. Mountain Top Studios оголосила про закриття свого без перебільшення унікального змагального шутера Spectre Divide через півроку після його релізу. Гра дебютувала у вересні 24-го, залучивши близько 400 тисяч геймерів із піковим онлайном у 10 тисяч одночасних користувачів. Однак із часом кількість активних гравців та доходи значно знизилися, що зробило подальшу підтримку проєкту фінансово невигідною. Розробники намагалися шукати зацікавлене видавництво, залучити додаткові інвестиції та навіть розглядали можливість продажу студії, але ці спроби були марними.
В результаті було прийнято рішення закрити студію до кінця тижня, а сервери гри будуть вимкнені протягом наступних 30 днів. Розробники також пообіцяли повернути кошти за всі покупки, зроблені з початку першого сезону, який стартував у лютому 25-го. Spectre Divide була умовно безкоштовним тактичним шутером від першої особи, де гравці керували одразу двома персонажами, перемикаючись між фізичним тілом та спектром. Ця механіка дозволяла перебувати в двох точках мапи одночасно, що додавало глибини стратегічного геймплею. Саме це робило проєкт не схожим на інші, а розробка велася в тісній співпраці з кіберспортсменом та стрімером Шраудом. Незважаючи на початковий інтерес, технічні проблеми, яких, звісно ж, не вдалося уникнути під час запуску, та недостатня кількість активних гравців призвели до швидкого спаду популярності гри. Ця ситуація підкреслює труднощі, з якими стикаються розробники в сучасній ігровій індустрії, особливо в сегменті умовно безкоштовних багатокористувацьких проєктів. Дуже шкода, до речі, що так сталося. На мою думку, проєкт хоч і був доволі нішевим і специфічним, проте мав певний потенціал для розвитку. Але в нашому цинічному світі на одному ентузіазмі далеко не поїдеш. На все потрібні кляті гроші. Український інді-розробник Едуард Піжук презентував перший трейлер своєї гри catfall, яка розповідає про кота-астронавта, що вижив після аварії космічного корабля. У трейлері демонструється ігровий процес альфа-версії, де головний герой досліджує загадкове інопланетне місто, розгадує головоломки та взаємодіє з оточенням. Гравці матимуть можливість кастомізувати зовнішній вигляд свого котика, а метою подорожі буде пошук членів екіпажу та найдорожчої людини. Гравцям доведеться досліджувати різноманітні локації, вирішувати головоломки та взаємодіяти з оточенням, наприклад, точити кіхті, натискати різні кнопки і, звичайно, скидувати предмети зі столу, як це полюбляють робити більшість пухнастиків. Ці деталі додають грі реалістичності та занурюють гравця у світ котячих пригод. Гра отримала позитивні відгуки від геймерської спільноти, яка відзначає цікаву концепцію та атмосферу проєкту. Геймери справедливо відзначають також і велику схожість проєкту з іграшкою Stray, в якій ми також поринаємо у пригоди рудого котика. Реліз Catfall запланована на 25-й рік. На сторінці гри в Steam вже її можна додати до списку бажаного. Sony офіційно оголосила про створення нової внутрішньої студії під назвою Dark Outlaw Games, яку очолив Джейсон Бландел, відомий як один з творців зомбі-режиму в серії шутерів Call of Duty. Джейсон Бландел має значний досвід в індустрії відеоігор. Він працював продюсером в Call of Duty Black Ops, був директором з дизайну компанії Black Ops 2, керував розробкою Black Ops 3 та був співавтором зомбі-режиму для цієї гри. Після виходу з Treyarch у 2020 році Бландел став співвласником Deviation Games, яка працювала над проєктом у партнерстві з PlayStation.
Але покинув студію восени 22-го, а саму студію навесні 24-го було закрито. Наразі Dark Outlaw Games набирає персонал та працює над згрупуванням команди. Студія функціонує не публічно і планує вийти на світову арену, коли буде готова представити свій перший проєкт. Чекаємо, як то кажуть, можемо тільки собі припустити, що ж такого цікавого може зробити мужик, який все життя працював з Бобі Котіком і робив колду. Невже дебютною грою стане шутер? Фанатська команда колишніх розробників проєкту Counter-Strike Promote, група модерів Midnight Madness, анонсувала неофіційний ремейк класичного шутера від Valve під назвою Counter-Strike Legacy. Гру створюють з нуля на базі Source SDK, плануючи випустити її в ранньому доступі в Steam у 2025-му. Ентузіасти самостійно вдосконалили інструментарій Valve та написали оригінальний код для гри. CS Legacy отримує нові моделі, текстури та інтерфейс, зберігаючи при цьому автентичний геймплей оригінальної Counter-Strike 1.6. Планується відтворити пересування та поведінку зброї з класичної версії гри. У дебютному трейлері можна побачити оновлені версії мап Nuke і Pool Day, а також почути оригінальні звукові ефекти. Для додаткового фінансування та прискорення релізу розробники створили сторінку на Patreon. Підтримуючи проєкт, учасники отримують доступ до закритого Discord сервера, згадку в титрах та інші ексклюзивні бонуси. CS Legacy обіцяє стати сучасною інтерпретацією класичного шутера, зберігаючи його дух та геймплейні особливості, що робить його привабливим як для ветеранів серії, так і для нових гравців. Загалом фанати дуже тепло сприйняли ідею створення, так би мовити, ремастера легендарного 1.6. Залишається лише тільки одне відкрите питання: чи не заблокує на цей раз Valve цю роботу і чи дозволить вихід проєкту, бо вони вже неодноразово ховали схожі ініціативи своїми блокуваннями. А от ще одним нещодавнім фанатським покращенням, на цей раз Half-Life 2, шанувальники залишилися дуже незадоволені. Нова демо-версія з приставкою RTX кілька днів тому стала доступною для завантаження в Steam. Нова версія пропонує гравцям оновлений досвід класичного шутера з покращеною графікою та підтримкою сучасних технологій, таких як повне трасування променів та DLSS 4. Однак багато гравців висловлюють невдоволення через надзвичайно високі системні вимоги ремастера. Для комфортної гри необхідна відеокарта рівня RTX 3080 або краща, що робить гру недоступною для власників менш потужних систем. Користувачі також відзначають, що, незважаючи на покращену графіку, геймплей залишився зовсім без змін, що викликає величезне питання щодо доцільності таких високих вимог. Крім того, деякі гравці стикаються з технічними проблемами, такими як нестабільна частота кадрів та баги, що негативно впливає на загальне враження. Ці фактори сприяють змішаним відгукам спільноти щодо Half-Life 2 RTX. Можна дуже коротко сказати, що сенсу випускати це оновлення було доволі мало, і якщо раптом ви не грали, то нічого і не прогавили.
Українська студія 4A Games відзначила 15-річчя серії «Metro». З цього приводу випустили спеціальне відеозвернення, в якому подякували фанатам за багаторічну підтримку, а також зовсім трохи поділилися інформацією про наступну частину франшизи. Засновники студії Євген Федорець та Андрій Прохоров підкреслили, що без відданих гравців серія «Metro» не досягла б такого успіху. Цитата: «Ви подарували нам 15 років підтримки, 15 років пристрасті та 15 років любові. Спасибі вам». Кінець цитати. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну команда 4A переглянула сюжет майбутньої гри, зробивши його більш похмурим та реалістичним, відображаючи власний досвід війни. Варто зазначити, що автор оригінальної серії книг Дмитро Глуховський відкрито виступає проти війни, яку веде Раша Рейх проти нашої держави, і, не дивлячись ні на що, продовжує співпрацювати з 4A Games над новою частиною «Metro». Таким чином, майбутня гра обіцяє бути ще більш глибокою та відображати сучасні реалії, які переживають розробники та наша країна. Заради справедливості хочу привернути увагу до того, що девелопери до цього дня так і не зізналися, чи змінилася локація, де відбуватимуться події нової частини «Metro», чи це знову постапокаліптична Московія, чи все ж нова історія переїде з боліт. Хоча розвалена в цицяндру і палаюча в радіоактивному угарі столиця боліт має свій шарм. Ви згодні? Ще одна українська студія, на цей раз VG Entertainment, яку ви можете знати за проєктом Survarium, представила новий ігроладний трейлер свого майбутнього постапокаліптичного шутера Forest Reigns. Нова забавка перенесе гравців до постапокаліптичного Парижа, охопленого мутованим лісом, який ставить під загрозу виживання людства. Гравцям доведеться адаптовуватися до постійно змінюваного середовища, використовувати його на свою користь, модифікувати зброю та взаємодіяти з різними фракціями. Кожне рішення впливатиме на розвиток сюжету, забезпечуючи нелінійність гри. Перші враження від медіа та геймерів були доволі позитивними. Наприклад, видання Forbes зазначає, що Forest Reigns може стати однією з найунікальніших FPS ігор, які зараз у розробці. Журналісти з Gaming Bible порівнюють атмосферу гри з Far Cry та The Last of Us, підкреслюючи її візуальну привабливість. Спеціалісти з порталу IGN відзначають інтерактивність оточення, що може бути захопливим ігровим досвідом. Власне, сама команда VG Entertainment прагне створити інноваційний шутер з глибоким сюжетом, варіативним геймплеєм та інтерактивним світом. Розробники сподіваються, що Forest Reigns здивує гравців свіжим і незаїждженим підходом до жанру шутерів від першої особи та стане помітним проєктом на ігровому ринку. Наразі точна дата виходу гри не оголошено, але відомо, що Forest Reigns буде доступна на платформі Steam. Гравці вже можуть додати іграшку до списку бажаного.
Виявилося, що розробники з Naughty Dog черпають натхнення з гри Elden Ring під час створення свого нового проєкту Intergalactic The Heretic Prophet. Автори прагнуть надати гравцям таким чином більше свободи дій у відкритому світі. Хоча Intergalactic The Heretic Prophet бере натхнення з проєкту From Software, це не означає, що вона буде точною копією. Принаймні мені на це дуже хочеться сподіватися. Бо Naughty Dog – це не якась московицька шляпа третього гатунку, а поважна студія, яка не захоче втратити свою репутацію, виробляючи плагіат. Загалом вони відомі саме своїм унікальним підходом до розробки ігор, тому можна очікувати, що вони інтегрують елементи свободи та відкритого світу, зберігаючи власний стиль та наративні особливості. Чому так сталося, що команда обрала джерелом натхнення саме The Elden Ring? Мабуть, однією з причин став успіх The Elden Ring. Проєкт продемонстрував, що гравці цінують свободу дій та можливість досліджувати світ без обмежень. Naughty Dog прагне адаптувати ці елементи, щоб надати гравцям новий досвід, відмінний від їхніх попередніх більш лінійних та коридорних проєктів. Це може бути спробою студії еволюціонувати і відповідати сучасним тенденціям у геймдизайні. Подивимось, що у них там вийде на релізі. За інформацією відомого інсайдера Dusk Golem, компанія Capcom планує анонсувати Resident Evil 9 вже цього року. Ця частина серії стане черговим перезапуском, чи, як люблять останнім часом говорити, переосмисленням франшизи, подібно до того, як це було з Resident Evil 4 та Resident Evil 7. Dusk Golem також повідомив, що розробка триває з 2018 року, а реліз може бути перенесений на наступний. Хоча раніше вихід іграшки планувався на 2025. Ймовірно, масштаб та великі амбіції творців не вдалося реалізувати в раніше зазначені терміни. За словами інсайдера, нова частина буде з великим відкритим світом та новими елементами геймплею. Крім того, головним протагоністом Resident Evil 9 може знову стати Леон Кеннеді. А от другого персонажа не буде цього разу, буцімто Capcom відмовилися від такої концепції. До речі, на сайті Metacritic вже з'явилася сторінка для Resident Evil 9, що може свідчити про підготовку до офіційного анонсу. Сама Capcom поки що не надає ніяких офіційних коментарів щодо цих чуток, тому варто ставитися до них як до чуток, які можуть підтвердитися лише частково або взагалі не підтвердитися. А ви особисто чекайте на нову частину Резіка. На початку березня польська студія The Farm 51 випустила в ранньому доступі гру Chernobylite 2 Exclusion Zone. Цей проєкт, на додаткове фінансування якого збирала кошти через Kickstarter, не виправдав очікувань геймерів. Гравці відзначили проблеми з оптимізацією, недоопрацьовану бойову систему та надмірно фантастичний сюжет. В Steam гра отримала лише 63% позитивних відгуків, а піковий онлайн не перевищив 269 осіб. Експеримент, так би мовити, зазнав краху. У відповідь на невдалий запуск The Farm 51 оголосила про скорочення аж 15 співробітників із понад 50.
Це рішення покликане допомогти команді зосередитися на покращенні основних елементів гри. Розробники планують випустити фінальну версію через 6-10 місяців, відмовившись від деяких додаткових елементів та нових DLC. Загалом геймери висловлюють велике розчарування якістю гри та порівнюють її з іншими проєктами на тему Чорнобиля. Деякі вважають, що перша частина була більш вдалою. Грали в другу частину? Поділіться враженнями в коментах. І ще трохи про український геймдев. Українська студія GSC Game World нещодавно випустили новий трейлер до свого шутера Stalker 2 Heart of Chornobyl. У відеоматеріалі нічого нового продемонстровано не було. А от саме відео мало назву «Це тільки початок». На що саме натякали українські автори, невідомо. Можна обережно лише тільки припустити, що вони не збираються покидати гру найближчим часом і ще багато чого геймери цікавого побачать у майбутньому. А от після виходу патчу 1.3 не залишається сумнівів, що команда безперервно працює над покращенням шутера. Новій заплатці більше з 1200 виправлень. Серед них були збалансовані та перебалансовані артефакти та міцність і спритність деяких мутантів, які блукають зоною. Знову ж таки, багато чого розробники приділять своїй системі A-Life 2.0. Було також багато чого виправлено та збалансовано. Ну і, звичайно, була покращена загальна оптимізація проєкту, виправлені помилки, баги та усунені інші технічні недоліки, яких вдалося назбирати за весь час існування гри вже доволі величезну кількість. Команда GSC подякувала спільноті за підтримку та активність і наголосили, що завдячуючи нам з вами, зона стала ще кращою. Автори підкреслили, що вони слухають і чують нас, і вже скоро поділяться деталями, які незабаром з'являться в грі. І що наразі вони працюють над покращенням, увага, одиночної гри. Тобто можна припустити знову ж таки дуже-дуже обережно, що за певний час ми з вами все ж побачимо і онлайн. Це було просто мега фантастичною новиною, якби ж це тільки було правдою. На ПК та PlayStation 5 з'явилася можливість безкоштовно завантажити демо-версію психологічного горору Karma The Dark World. Розробниками цього проєкту є китайська Pollard Studios LLC, тому варто поміркувати, чи вартує воно то, чи ні. Кому цікаво і все ж мають бажання спробувати, розповім, що в цій забавці гравці візьмуть на себе роль Даніела Макговерна, детектива корпорації Левіфан, який розслідує злочин, занурюючись у свідомість підозрюваних. Події розгортаються в альтернативній східній Німеччині 1984 року, де суспільство перебуває під постійним наглядом, а громадяни піддаються впливу речовин, що змінюють свідомість. Джерелом натхнення для розробників стали роботи Девіда Лінча, Хідео Кодзіми та Крістофера Нолана, що обіцяє глибокий та інтригуючий сюжет. Повноцінний реліз запланований на 27 березня 2025 року для ПК і PlayStation 5. А от версія для Xbox Series вийде пізніше, мабуть, а може й не вийде.
І завершимо це відео чудовими новинами з болотної федерації. Пам'ятаєте таких чуваків зі студії Fntastic? Ну це ті, короче, хто висрав свій смердючий The Day Before, який виявився плагіатом на купу ігор, і на релізі його закидали лайном навіть скрепні геймери. Так от, вони все ще намагаються відстоювати свої щось там, що вони там відстоювати на болотах можуть. Самогон можна відстоювати, лайно у вуличних сортирах вони можуть відстоювати. Ну коротше, вони подали до увага російського найсправедливішого суду в галактиці на таке саме скрепне новинне видання Якутія Інфо позов за звинувачення у завданні шкоди, бляха, репутації компанії. Якої репутації? Причиною позову стало використання терміну «скам» щодо проєктів Fntastic, що, на думку студії, негативно вплинуло на її імідж. <laughs> Імідж, зрозуміло вам? Імідж, бляха. А от Якутія Інфо, в свою чергу, пояснило, що слово «скам» є відносно новим у російській мові та не має чіткого юридичного значення в цьому контексті. Ну це, сука, просто кончені. Представники видання стверджують, що вони не мали на меті звинувачувати компанію у шахрайстві, а їхні публікації не слід сприймати як серйозні обвинувачення. У відповідь на позов Якутія Інфо змінило формулювання у своїх статтях, змінивши слово «скам» на слово «конфуз» і додавши цитати від блогерів, які зазначали, що The Day Before позичила механіки інших ігор. Цікаво, що таке формулювання використовували сотні блогерів та засобів масової інформації. Але ці йолопи вирішили подати до суду саме на Якутія Інфо. Останні вважають, що їх обрали не випадково, а саме через невеликий розмір видання та складнощі з юридичним захистом. Все, бляха, як у московит. Бити будемо слабших, воювати будемо з тими, у кого немає зброї та ядерних ракет, бо, сука, лячно. А судитися будемо з тими, хто поменше і не може захиститися, і не має можливості прислати великих дядь з калашами, які за такий позов посадять на пляшку. Максимально огидні виродки, що перше, що друге. Я вболіваю за обидві команди. Ви падли як павуки в банці. Не можу дочекатися, коли ви вже один одного перегризете. А на цьому у мене все, як я і обіцяв. Підписуйтесь, коментуйте, підтримуйте наших захисників і мій канал за бажанням. І як завжди, бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні, переможемо!